Ну що, дівчата, всім привіт! Будемо тестувати ось ці крутезні новиночки. Ось так виглядають ручки моєї моделі до. Одразу відповім вам, це робила подружка подружці, а не майстер манікюра, який пройшов навчання. Помилок зробили багато, тому знімаємо все. Цю частину відео я трошечки прискорю, бо зайняла вона дуже багато часу. Відшарування на кожному нігтику. Зараз я зроблю трошки повільніше, і ви це прекрасно побачите. А на вашу думку, чому трапились такі відслойки через нарощування на верхні форми? Окрім відсутності архітектури та багато гелю на нігтиках. А на цьому етапі ми вже зробили мій улюблений апаратний манікюр з водичкою та переходимо до підготовки нігтьової пластини до покриття. Наносимо обов'язково дегідратор та кислотний праймер. На цих нігтиках потрібна така підготовка, бо дуже заволога нігтьова пластина. І якщо ми використаємо звичайний безкислотний праймер, в нас буде багато відшарувань. Тепер чекаємо, коли нігтьова пластина стане матовою, і переходимо вже до покриття. В якості підложки під liquid gel я буду використовувати рабер базу від ДНК. Щоб нанести її в тоненький шар, ми її трошечки підігріли на спеціальній підставочці для чашок. Втираючими рухами наносимо на всі пальчики. Після полімеризації в лампі ми переходимо до нанесення ліквід гелю. Він дуже зручний у роботі, достатньо ріденький, не дуже сильно пігментований та, головне, він не дуже пече в лампі клієнтам. Я звикла довирівнювати гелі або базу тоненьким пензликом, але все одно ви бачите, що гель дуже швидко приймає необхідну форму. А це ми ще не перегортали пальчик, щоб вирівняти архітектуру. А тут вже перегорнули, підтягнули та на 60 секунд до лампи. На цих двох нігтиках ми зробимо розтяжку блискітками від Saga. І з невеличким відступом також нанесемо liquid gel. Через те, що гель достатньо прозорий, частину блискіток під ним буде добре видно та буде виглядати як плавний перехід. Після просушки знімаємо зі всіх нігтиків липкий шар, і зараз ви побачите трошки магії. Підпилили та надали правильної форми. І обов'язково, як і будь-який гель, ми трошечки прибираємо свій ніготь з-під низу. Після промальовки френчу ми перекриваємо всі нігтики топом від ДНК. І ось такий результат ми маємо за 1,5 годинки роботи. Поділіться у коментарях, як вам результат. І всі матеріали, які ви бачили у відео, ви, як завжди, можете придбати у магазинах Софі у місті Запоріжжя.